Це якраз той момент, коли пацюк поранений, загнаний в куток, він іде на непередбачуване. Він коту чи лисиці кидається в горло. Можливо, десь напівсвідомо усвідомлюючи, що він загине, але це в нього єдиний шанс порятунку. Путін зараз загнаний в таку ситуацію. У мене є аналітична стаття, вона надрукована десь 10 чи 12 лютого 2022 року, коли я попереджав, що повномасштабне вторгнення буде неминуче, я писав оцю ситуацію, так, і написав, що почалася світова психологічна війна. І там те, що відбувалося як бій биків Путіна із Байденом і НАТО, так, Путін вже тоді був загнаний, як пацюк у глухий кут.